Тема заняття властивості кореня n-го степеня. Сьогодні ми з вами познайомимося з основними властивостями кореня n-го степеня та навчимося їх застосовувати. І так, перше завдання. Знайти значення виразу. Корінь четвертого степеня з мінус сім в четвертій степені. Звертаємо увагу, що степінь кореня парний. Отже, звертаємось до другої властивості. Коли степінь парний кореня, то маємо модуль підкореневого виразу. В даному випадку степінь кореня і степінь числа скоротилися. Модуль мінус сім дорівнює сім. Далі, це суттєво відрізняється від випадку, коли працюємо з коренем непарного степеня. Наприклад, корінь третього степеня з мінус двох в третій степені. три, три – це непарне, вони також можуть скоротитися, але відповідь, звичайно, буде мінус два, як за першою властивістю, що було під кореневим виразом, те і залишилося, але без степеня. Далі, для розв'язання третього виразу звернемось до третьої властивості. Корінь n-го степеня з добутку дорівнює добутку коренів. У нас навпаки добуток коренів, тому можемо все записати під одним коренем з тим же самим степенем, так як степінь співпадає. шістнадцять помножити на два – тридцять два дорівнює. Корінь п'ятого степеня з числа тридцять два дорівнює два. Далі, четверте. Аналогічно знаходимо тільки окремо, в даному випадку ми маємо знайти окремо корінь третього степені шістдесяти чотирьох буде чотири помножити корінь третього степеня ста двадцяти п'яти дорівнює п'ять, дорівнює чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Робимо висновок, чим відрізняється третє і четверте. В четвертому можна було окремо знайти корені, тому ми окремо знайшли та відповіді перемножили. В третьому ж не можна було окремо знайти, тому ми звели все під один корінь. Далі, п'ятий приклад. Частка двох коренів. Корінь третього степеня з числа двадцять чотири ділиться на корінь третього степеня з триста сімдесят п'ять. За четвертою властивістю ми можемо записати під одним коренем третього степеня дріб двадцять чотири триста сімдесят п'ять. Дорівнює. Далі варто скоротити. Скоротити можна на три і чисельник, і знаменник. Корінь третього степеня переписуємо. двадцять чотири поділити на три – вісім, триста сімдесят п'ять поділити на три – сто двадцять п'ять. Таким чином утворився корінь третього степеня з восьми окремо знаходимо два, корінь третього степеня ста двадцяти п'яти – п'ять.
Отже, відповідь дві п'ятих. Розглянемо друге завдання. Спростити вираз. Для спрощення даного виразу нам знадобиться шоста властивість. Тобто степені коренів можна перемножити, якщо у нас корінь під коренем. Отже, якщо не написана цифра, то це квадратний корінь. Маємо квадратний корінь, підкореневий вираз якого є корінь п'ятого степеня. За властивістю номер шість ми можемо два перемножити на п'ять, тобто десять. Під коренем А жодного подвійного кореня більше не залишається. Аналогічне друге. Так само чотири на три перемножаємо, отримаємо дванадцять, корінь дванадцятого степеня з х. В третьому ми ж можемо скоротити. п'ятнадцять і шість скорочуємо на, наприклад, п'ятнадцять і шість ділиться на три. Тоді п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, і шість поділити на три буде два. Така властивість також є, що ми степені кореня і числа можемо скорочувати. Наразі в табличці вона не записана, але вона також є. Далі четвертий, вісім, корінь вісімнадцятого степеня з а в восьмій помножено на b в двадцять четвертій. Число, на яке ділиться і вісімнадцять, і вісім, і двадцять чотири, це два. Скоротимо кожну степінь на два. Тоді отримаємо, що корінь дев'ятого степеня з а четвертої b в дванадцятій. В наступному відео ми розглянемо інші приклади, пов'язані з властивості кореня n-го степеня.